What?
Ого, ми що, потрапили до челенджу? Нічого собі! Давайте відкривати скоріше сейфи. Я відкрию перша. Ого, мені пощастило. Це цілий величезний трикутник солодких найсмачніших мармеладних очей. О, як він тане у роті! Це просто неймовірно. Я буду їх їсти, доки всі не закінчаться. А я, мабуть, теж тихенько пригощусь. Та ось ще, це моє, не чіпай. Ну й добре. А ти чого сидиш? Відкривай свій.
Yay!
З задоволенням. Це ще що таке? Мурашина ферма? Треба подивитися на неї ближче. Ой, яка ж огидна гидота. Там стільки мурашок, і вони всі бігають туди-сюди. Ось це прикол. А тобі доведеться їх з'їсти. Давай, давай, починай. Приємного апетиту. Не так я планувала провести час. Добре, я засуну палець у цю мурашину ферму. Головне зробити це швидко. Ах, жах який. Все, з мене досить. Тепер ти, Тед. Окей. Що ж чекає мене? Ого, якась неймовірна суперпушка. Цікаво, а що вона робить? Що? Моє мармеладне око зменшилося? Та навіщо ти це зробив? Мій смаколик став набагато менше. Ану, поверни все, як було. Добре, я спробую. Нічого собі. Це було прикольно. Ти така маленька. Ану, виймай мене звідти і обережніше. Гей, я не хочу бути такою маленькою. Ох, це було жорстко. Треба оглянутись. Ого, ось це так. Проте у мене тепер є величезні мармеладні очі. Ціла купа. Ось це я розумію. Та я можу наїстися ними на все життя. О, як же це смачно! А це ще що таке? О, ні, це ж маленькі мурахи. Вони уносять мої очі. Нічого собі, вони вже все віднесли собі. Коли це вони встигли? Дякую, мої дорогі мурахи. Очі дійсно смачні. Ось це прикро. Гей, ти, куди це ти зібрався? А ну-ка віддай моє останнє око. Я зараз у тебе його заберу. Ого, вас так багато, і це так тяжко. Ой, яка це все ж таки цікава штука. Ого, а тут можна змінити налаштування. Спробуємо. Реально працює. З поверненням.
Ти перша. Ні-а. Чи може ти? Гаразд, тоді я. Отак! Мені дісталася упаковка чіпсів. Те, що потрібно. Це ж просто клас! Я зараз з'їм мої улюблені чіпси Дорітос. Я на сьомому небі. Чого? Тед, а чи не пригостиш ти одну красуню парочкою чіпсів? Звичайно, з задоволенням. З'їж хоч усі мої чіпси. Все для тебе, моя дорогенька. Я також хочу чіпси. Напевно, і мені потрібно спокусити Теда. А чи не пригостиш чарівну леді парою смачних чіпсів? Джил, ти це бачила? Що це з нею? Ну і гаразд. Краще подивлюся, що дісталося мені. Цікаво, що це за флакон такий? Ого, там якесь чарівне зілля. Зараз дізнаємось. Вміст був смачним, але нічого не відбувається. Хоча зачекайте, я починаю сяяти. Я що, перетворилася на принцесу? Ось це так. Ну, зараз ти в мене отримаєш, Тед. Прошу уваги. Гей! Прошу уваги, кажу. Привіт! Посилаю тобі повітряний поцілунок взаміну на чіпси. Я, безперечно, в тебе закохався. Просто очей не відвести. Гей, віддай мої чіпси. Ось, прошу, це для тебе. Мм, як же смачно. А це тобі. Гаразд, нехай воркують, голубчики, а я дізнаюся, що дісталося мені. Щось м'яке. А, це щур. Врятуйте, вона ж мене зараз з'їсть. А, що в мене на голові? Джил, а можна так більше ніколи не робити? Пробачте, я не хотіла. Пригощайся, чарівна леді. Дякую за комплімент. Мені дуже-дуже приємно. О, ні, який жах! Що вона там робить? Як же я боюся щурів. Все позаду. Фух, Тед, я тобі ще дещо винна. Ой ні, здається, я потрапив. Може, не треба? Як це? О, ні, я перетворилася знову в себе. Як сумно. Ну що, всі готові? Ні-ні, дівчинки, я буду перший. Ну що, подивимось? Вау, мої улюблені дві солодкі палички. Я їх просто обожнюю. Обгортку геть, час ласувати.
Тед, а дай мені, будь ласка, шматочок. Так хочеться. Ну ні, на цей раз можеш навіть не розраховувати. Я просто обожнюю шоколад. А ця карамель так і тане в роті. Тільки подивіться, як він їсть, жадіна. Залишилось тільки облизати шоколадні пальчики. Да уж, ніяких манер. А тепер дізнаємось, що дісталося мені. Часник? Ну, вже ні. Пригощайся ти, я це не буду. Я також не буду. Ну ось, невже я і справді повинна з'їсти це сама? Жах, я така красуня, а від мене ще буде смердіти часником. Ну це ж просто неможливо. Прибери його звідси та швидше. Гаразд, треба зібратися силами і швидше його з'їсти. Це було огидно, але я впоралась. Да уж, тільки не дихай на нас. Ой, ой-ой-ой, що це зі мною? Відчуваю, настав час скористатися защіпкою. О, ні, це ж просто жахливо. Мені здається, я втрачаю свідомість. Ой. Зі мною все гаразд, але другої часничної атаки я точно не витримаю. Нічого смішного не бачу. Давай вже відкривай. Добре. Подивимось. Ого, нічого собі. Каблучка всемогутня. Надягну я її на пальчик. І я стала невидимою. Ось це так. Цікаво, куди поділася Енні? Я нікого не бачу. Просто фантастика. Джил, ось там вдалині не вона? А, ні, здалося. А може, вона взагалі не тут? О, моя цукерка зникла. Ого, дивись, твій часник летить прямо до тебе. Що? О, ні. Який жах. Я не хотіла його їсти. Так, зараз мені точно потрібна буде прищіпка. Yes, я встиг. Не думала, що мені знову доведеться це перенести. Ну де ж все-таки Енні? А можна я буду перша? Ну добре, давай. Сподіваюся, мене чекає якийсь смаколик. Нічого собі. Це ж ві ар-окуляри. Не смаколик, але все одно супер круто. Подивимось. Вау, ось це так. Яка гарна картинка. Треба оглянутись краще. Цікаво, що там у неї відбувається? Це солодкі яблучка, які я збираю в цьому чудовому яблуневому саду. Вони такі стиглі і соковиті. Їх так багато.
Зараз я їх буду їсти. Уявні яблука? Ось це умора. Так, час і мені відкрити свій сейф. О, ні. Це що, личинки? І що мені з ними робити? Мені навіть чіпати їх огидно, не те, що їсти. Ні, я не можу. Сьогодні я не герой. Я пас. Послухай, Джил, а в мене з'явилася ідея. Так, давай подивимось, що ж буде. Не терпиться з'їсти це солодке яблуко. Воно таке смачне і соковите. Зачекайте. Що? Ні. Що за гидота? Мене зараз знудить. О, ні, я весь у черв'яках. Мені дісталося за мій жарт. Не бачу нічого смішного. А ну-ка, відкривай свій сейф. Добре, добре, подивимось. І що це таке? Кінець челенджа? А. Раз, два, три, відкриваємо. Клас! У мене тут піца. Ура! У мене також, але заморожена. Тільки не це. Ого, це що, золота преміум піца? Ось це так. Скоріше б спробувати. Фу, а що це на ній? Якісь мушлі. І як це їсти? Ні, дякую. Краще позбудуся її. Гей, а можна акуратніше? Так, хоч трохи краще. Ой, вибачте, дівчата. Гаразд, спробую. Якась вона дивна. Ще це золото несмачне. А сир такий смердючий. Так, краще без нього. А ось скоринка начебто нічого. Ммм. Тоді я з'їм усі скоринки. Складу їх разом і вийде смакота. Так, те, що треба. Ну, а решта на смітник. Чого рота роззявили? Спробуйте свою піцу. Ну, гаразд. О, це ж моя улюблена папероні. Який тягучий сир. Так, це дуже смачно. Корочки я, звісно, їсти не буду. А ось це смакота. Обожнюю піцу. Цей сир просто чудовий. Хочу все одразу складу їх у бутерброд.
А скоринки геть. Ені, могла просто попросити. Ну, гаразд, на мене чекає моя чотириярусна піца. Ох, як-небудь міститься. Ну, от і все. Твоя черга, Кріс. Ну і як я, по-вашому, маю їсти цю цеглу?
No.
Пригощайтеся, дівчата. Ні. Ні, це я точно їсти не буду. Мені потрібний кухар.
Oh my.
Ось, зроби з цим що-небудь.
Let's go!
Зараз, міс. Мій супергриль умить її розігріє.
What?
Ого, ось це так. Ну, а ви як думали? Ну, що там? Готово. Відмінно. Ну що, давайте спробуємо цю вашу їжу для бідних. Смачного. Розріжу її на шматочки. Не буду ж я її їсти, як печерна людина. Фу, яка ж це мерзота. А чого ви смієтесь? Гидота ж. Ні, я хочу відкрити перша. Лише макарони. Ну, гаразд, чому б і ні? Спробую. Якісь вони ніякі. Треба щось вигадати. Точно. Кетчуп все виправить. І чим більше, тим краще. Кріс, ти нічого не розумієш. Це ж краще поєднання. Головне накрутити на виделку побільше. От так, те, що потрібно. Ммм, ось тепер це нереально смачно. Хочу добавки. Ені, а ти чого дивишся? Відкривай свою страву. І що це таке?
What?
Що думаєш, Ненсі? Згодна, відстій. Та що ви, та це ж ресторанна страва. А в мене якась локшина у склянці. Як же хочеться пасту з їстівним золотом. Ені, та що ти робиш? Ти не гідна цієї пасти.
Bingo.
Хм, а це ідея. Ені, давай я тобі заплачу, і ми поміняємось їжею.
Mm-hmm.
Так, гарна дівчинка. Нарешті блюдо гідне мене. Здається, всі задоволені. Ну, а поки дівчатка відволіклися, думаю, можна прибрати гроші собі. Ніхто нічого не помітив.
Тепер я почну. Ні, я. Ні, дівчатка, почну я. Чого? Це що взагалі за штуковина? І як мені їсти цей пластик? Давай сюди, я покажу. Розкриваєш пакетик,
Okay.
висипаєш вміст в окріп, розмішуєш, і кава готова. Вуаля! Кава? Хіба це кава? Виглядає бридко. Фу, а на смак ще гірше. Не смішно, це мерзенна жижа. О, ідея! Дівчата, дивіться, що там. Аби я все випила. Огидно, бє. Я наступна. О, кава зі Старбакса! Ура! Ммм, який смачний. Кришку геть. Скільки тут збитих вершків. Смакота. Що, вже все? Ну, гаразд. Давай, Енні. Добре. Ого, ось це набірчик. І цукор. Люблю цукор. Клас. Ого, яка велика носова хустинка. Якраз у носі свербить. Енні, у тебе там дещо повисло. Ой, справді, яка довга шмаркля. О, ні. Фу. А це що? Апчхі? Фу, ну і ерунда. А це, здається, кава. Пахне смачно. Спробую. О, чудова кава. Те, що потрібно. Чого ви смієтесь? А, зуби, добре, що є вода для полоскання. Ну що, так краще? Дівчатка, відкриваємо. Ого, який величезний бургер. Зараз я його з'їм. А мені дістався якийсь слабенький. Ну, нарешті, ось такий я люблю. Так, Ненсі, можеш пускати слинки? Що за шум? Енні, ти їси, як дика тварина. Посоромилась би. Та гаразд, він такий смачний. Ой, вибачте. Ну чого, буває таке. А ти краще їж. Та це навіть на бургер не тягне. З чого взагалі ця котлета? О, ідея! Кетчуп та гірчиця все виправлять. Тепер накриємо булочкою і можна їсти. Виглядає вже апетитніше.
Непогано. Так, соуси і не такі страви рятували. По-моєму, стало тільки мерзенніше. Твоя черга. Запам'ятаю я, офіціант. Дякую. А тепер провалюй. Ну хіба можна їсти бургер без рукавичок? Іди сюди, малюк. Отак, оце я розумію, справжня їжа, а не ці ваші помиї. Мій шлунок у повному захваті. Подивися, яке цабе. Ну ось і все. Приберу соус з губ і геть рукавички. М-да, дівчатка, мені вас навіть шкода. Я почну. Супер. О, магазинний пончик. Обожнюю їх. Ось це смакота. Ням-ням-ням. Ой, треба зібрати всі крихти. Дівчатка, це просто бомба. Така смакота. Чого витріщилися? Та так. Добре, гляну, що в мене. Звичайний пончик? Ну, гаразд, не страшно. Офіціант. Мені потрібні прилади. Хороший хлопчик. Відріжу невеликий шматочок. Я ж не хочу заляпатися, як свиня. Акуратно. А зараз спробую. Ого! Та це просто нереально смачно. Плювати на манери. Хочу з'їсти його прямо зараз. Чудово! Вибачте, дівчатка, але це було захоплення. Як скажеш, Кріс? Нічого собі. Це ж золотий пончик. Мені здається, він дуже смачний. Отак. Мм, мені здається, це самий смачний пончик із усіх, що я коли-небудь пробувала. Неймовірно. Концентрована насолода.